Непрозорий натяк від північного сусіда. Посол Росії в Україні Михайло Зурабов заявив, що приєднання до Митного союзу для України не єдиний шлях до зниження ціни на газ. За словами дипломата, українське та російське керівництво знайшли інший підхід, за яким Кремль погодиться переглянути контракт. Однак на які саме поступки має піти українська влада заради здешевлення газу, посол не уточнив. Днями, нагадаю, «Газпром» виставив «Нафтогазу» рахунок на сім мільярдів доларів. Це гроші за газ, який Україна у дванадцятому році не купувала, але, на думку Кремля, повинна була за умовами контракту. «Нафтогаз» борг не визнає, а от в адміністрації українського президента сьогодні взагалі заявили, що офіційних претензій Москва Києву не висувала.
Ми не маємо на сьогоднішній день, щонайменше, ну, я не бачив офіційного запиту з цього приводу, так? Тому офіційна позиція сформована відповідним чином у вигляді, я не знаю, директиви відповідної і так далі. Я так підозрюю, що, напевно, якщо немає запиту, то і немає відповідної позиції.